Рубрика відповіді на питання. Дякую за цей запит. Давайте розберемося, чому у нас тут цей кут BMC буде 75. Що я знаю? Я знаю, що оцей кут синенький, який я позначила, він буде точно такий самий. Ви скажете, оцей от. А чого це він буде такий самий? Я знаю, що ви всі знаєте з 8, 7, 7 класу, що в нас є дві паралельні січна. Тоді в нас в цих двох паралельних січні є внутрішні різносторонні кути. Ось вони будуть однакові. Тобто, якщо тут 30, то і тут 30. Але ви скажете, а де в нас там вони? Дивіться, вони просто збоку стоять. Бачите, оце БА, да? Оця от пряма. І оця пряма, вони в нас з вами будуть паралельними. І бачимо, що тут теж є січна в вигляді МЦ. І тоді у нас дійсно будуть внутрішні різносторонні кути. Оцей кут і оцей от кут – це наші внутрішні різносторонні кути. Супер. Ну, а як мені знайти цей кут синенький, який ми позначили тут? Нам дали з вами оцей рівнобедрений рівносторонній трикутник, а в рівностороннього трикутника всі кути по 60 градусів. Тепер бачу, так як це в мене квадрат, то кут D в мене 90 градусів. Ну і якщо там 60, то оцей буде 30. Правда, 60 і 30, кут D повністю буде 90. Все, ми це з вами зробили. Тепер я розглядаю оцей зелений трикутничок. І зразу скажу, що бачу, що це рівнобедрений. А чого? Звідки ми це взяли, що він рівнобедрений? Я розумію, що ця і ця сторона рівні. А чому вони рівні? Дивіться, якщо вам кажуть, що ви тут, ну уявимо, да, що нам сказали, що 5 см кожна сторона оцього рожевого рівностороннього трикутника. А так як це квадрат, нам теж сказали, то оця сторона і сторона CD будуть однакові, наприклад, теж по 5. Ну це імітовано, там 10 було б, всі б 10. Тоді дійсно він рівнобедрений. А що ми знаємо? В рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Тобто він тут трошечки перевернутий. Дивіться, отак от я його позначу тут. І ми знаємо, що сума кутів, да, це в нас наше К, це наше С, це наше Д. Тут ми знаємо, що це 30 градусів, і сума кутів трикутника будь-якого 180. Значить, від 180 віднімемо 30, отримаємо 150. А що це ми отримали? 150 – це наша сума, правда, оцього кута і цього кута. То якщо я 150 поділю на 2, це виходить 75, тобто вони будуть по 75, цей наш кут 75, тому кут, який ми шукали, теж буде 75. Чому? Тому що в нас тут з вами ця і ця сторона паралельна, як сторони квадрата, це наша січна буде, і оцей кут, і цей кут, як внутрішні різносторонні, будуть однаковими. Супер! Думаю, що це все. Якщо залишились питання, пишіть.